Фронтальная камера и наша постоянная рубрика э, «Слепой и его страдания», или, как Андрей говорит,
Уйня и его страдания. Слепой уйня, его уйня, его... Не, как? Я забыл уже.
вот так вот.
<laughs> Слепого уйня і страдання. Ми можемо розмовляти будь-якою мовою.
Короче, э, мы сегодня, мы сегодня э, вскрыли только что, покажи, э, посылку из Алиэкспресс, она была у нас в упаковочке, длинный такой шланг.
Maybe it English. It's no problem for us.
Э, как вы думаете, для чего он нужен?
Распаковка.
Да, видите, это цанговое крепление, а здесь у нас есть, даже у нас здесь есть прокладочка.
Unpacking.
И на фоне нас стоит уже двадцатилитровый баллон на одинадцять кілограмів.
Нікому не скажи одразу, що нікому це не...
Але ніхто... А, не робіть цього вдома!
Не робіть цього!
<laughs> Не треба це робити.
Взагалі не робіть цього. <laughs> Не вдома, будь-де не робіть.
Да. Давай, ми зараз під'єднуємо його.
Лівостороння різьба, якщо що.
Да, тільки в мене зеркально, поэтому він крутить вправо, а насправді вліво.
Мені здається, що не треба було підтягувати ключом, щоб
Ні, не треба, просто зажа... затиснув пальцем і все.
я затиснув.
Всього досить. О, фай-фай йде. Дивіться, він зразу відкручує його. А тут ти закрутив?
Мерзно.
Да, все.
Все, давай, заправляй.
Значить, я не просто так вдіваю е, дуже товсті, трохи старі рукавиці, е, бо е, це газ, е, він в нас в рідкому стані, і в рідкому стані він, е,
Рукавички, так, у мене теж такі великі товсті. Вуха відморажує.
е, так, він дуже е, охолоджує сильно. Значить, дивіться, це балончик, в якому є залишок. Я його спускаю, цей залишок. Взагалі-то його краще спускати в якусь тару і кидати у, як, да, у вогонь.
Вогонь, да?
Це цікавіше.
Що, що були навкруги страдання, <laughs> уйня і страдання.
Так, але,
Але не робіть цього, я ж кажу, це робить тільки Сань, Санька і...
але мені щось, але мені щось падло трошки, то я його просто ось тут зараз стравлю. Ось дивіться, балончик повинен хрустіти, коли ви його зжимаєте. Ну, я, якщо що, балончики.
А в тебе ваги були ж десь, ти казав, що ти...
Це, якщо що, балончики вайта.
Ти ваги не брав чи ні?
Брав, значить, дивіться. Ось, все, відкрили.
Ти що, важити не будеш?
Ні, а на що? Я знаю, що вони всі важать по сто грамів.
А,
Приблизно дев'яносто п'ять, дев'яносто два, сто п'ять, сто три. Але вони сто.
я отак буду, я трохи відійду.
А що, він пустий, що ти?
<laughs> Є.
Це ваги такі, звичайні, з якими я ходжу за картоплею, щоб мене не обвалило. Дивіться, а тут в балоні конденсат сто п'ятнадцять грамів. Конденсат ми теж стравлюємо. Ну, не конденсат, це той залишок, який не використаний. Він буде заважати набрати, бо він створює тиск всередині.
Ну так, зайве навантаження. Спротив.
Ну, вже м'який. Якщо він проми- прогинається, все, значить, ну, якщо...
Тиску нема, да?
Да, то тиску немає, значить можна заправляти. Приблизно він важить сто грам, цей балончик. Значить, дивіться, цю заправку ми вже закінчили.
Давай зважимо, скільки він там.
І, да, я вимкнув ваги, зараз вони запустяться. Звичайно, легше, коли ваги у вас стаціонарні, типу як для продуктів або для, для аптеки.
Кухонні ці, да? Я, я, я теж.
Так, зважуємо. Ніфіга собі.
триста сорок, трохи треба стравити.
Таке не буває. Таке не буває, ти що?
А ну.
Я заправляю п'ять-шість разів. Коротше, цей балончик вже заправлений.
А ну дай я. Дай я спробую.
Це якась фігня.
<laughs> Ні, ні хрена ти надув його. Трохи страви трохи, бо мені лячно.
Нормально. Значить, дивіться, триста, триста, на балоні написано е, двісті двадцять сім грамів.
Ні, ні, страви його. Ти будеш теж співведучим з нами на каналі Уйня і страдання? Ну давай, додай щось.
Е, балончики треба заправляти сигарети.
Да, обов'язково треба підійти ближче. Да.
А, сигарета, давай трохи від нього.
триста п'ятдесят грам вага балона заправленого, а вага а, його з заводу двісті двадцять сім.
Так. Тут скільки зазначено?
двісті двадцять сім це е, є, е, грамів, це ємність того газу, який був з заводу, плюс вага балона.
Ні, двадцять сім ти, це ємність. І має бути там всередині, ну.
До цього, до, тобто в мене має бути вага балону з газом приблизно триста двадцять п'ять — триста тридцять грамів.
сто п'ятнадцять він був. триста тридцять, а зараз?
У нас триста п'ятдесят, тобто ми заправили його трошки більше, ніж повинно бути. На що це впливає? Якщо ми використовуємо вертикальну горілку, ну, наприклад, пістолет, то на це, на це нічого не впливає. Але якщо ми його ставимо горизонтально під пальники, які не мають редуктора, то він буде рідку фазу вприскувати в цей пальник.
А, лити вона може буде.
І е, да, він буде нарівно горіти і може привести до пожежі. Це, ну, це дуже серйозні штуки.
Зауваження, ага, да.
Да, тому е, якщо у вас газова плита така комфорочного типу, в яку він встромляється і закривається кришкою, там обов'язково є редуктор. То той редуктор цю рідку фазу буде перетворювати в газоподібну, і воно буде працювати так, як треба. За це не можна не... Так.
Але давай його трохи стравимо. Ну давай стравимо.
Ні, нічого я не буду стравлюватися, нормально. Ти будеш користуватися і будеш казати дякую. Він буде в тебе дуже довго працювати. Ще один момент. Ми заправляємо балони пропаном.
Я щось очкую.
А тут у нас був пропан, ізобутан, бутан, гексальгін, там чого-небудь іще. Коротше, про що це я кажу? Що пропан у нас трошки По-перше, трошки важчий, і він може бути теж не тільки пропан. Там є в нас різні фракції по, по важкості.
Угу.
Сам пропан, він зверху. Знизу в нас важкі фракції. І зараз ми заправили балон важкими фракціями. Дуже довго горітимуть, але будуть горіти поступово, через що вони, через те, що вони погано газообра...
Газоподібні.
ну, як то, киплять погано. При, для того, щоб воно кипіло, треба вища температура.
А.
Наприклад, е, е, тут мінус сорок, а там треба мінус двадцять, мінус п'ятнадцять.
Нема той калорійності, мабуть, ти кажеш.
Ну, тобто різниця зовнішніх температур,
Немає той кал- кал- калорійності у цьому, цьому.
калорійність більша.
А, навпаки більше.
Калорійність більша, але при цьому він погано горить. Так, що, ми заправляємо другий балон. Зазвичай е, я заправляю їх, а потім стравлюю, щоб дозаправити, бо вирівнюється тиск. Але тут ми його стравили настільки, що е, високий тиск в цьому балоні задуває його як на заправці. Е, типа, байдуже, <laughs> скільки там різниця, але він нормально задуває. Я з маленького...
Ну він, щоб там, ти дивись, щоб він там не цей, не, не, не більше заправив, щоб не луснув.
Хай заправляє, що?
Та лусне.
Да нічого не лусне.
Що ще додаєш? Чи що?
При такій температурі нічого не лусне.
А ти приніс, а ти, а ти приніс ці а, конхветки йому якісь?
сорок гривень.
Да, окей.
Да.
А що сорок, п'ятдесят вже всі беруть.
Вже п'ятдесят?
Вже п'ятдесят собі.
Не, первое слово дороже второго.
Блін, ну хорошо, мені <laughs> сорок, йому десять.
<laughs> А, жадобисько прийшов.
Так, давай назад.
Ага.
Давай, щось, якісь смаколики.
Що, хай купить по сто сорок, що в епіцентрі.
Да, ну а сліп, це саме, ти ж за смаколики ми ж домовляли, щоб тобі хтось носив смаколики за це.
Добре, а в нас в планах ось це все. Сьогодні заправити.
О-о. О-о.
Сюда снимай, що ти на сіськи переключився.
А, я щось.
В общем, крім того, крім того, <laughs> в нас тут якісь є дивні балони.
Я забув, на якому ми каналі. <laughs>
Ми...
Чого дивні? Це різьбові, це ж цей.
Вообще, а як то воно?
А, ні.
Бачите, це і різьбове з'єднання.
А, різьбове.
І ми під нього маємо перехідник. Да? Де він? Де перехідник?
Де? Ну так ні, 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 ото треба цанговий знімати, і він буде накручений.
А, він там всередині.
Да, вже, він же за замовчуванням там.
Все, я понял. Коротше, покажемо, як ми заправляємо ці. Ну, поки що ми ставимо на паузу.
В останню чергу, да, мабуть, ми покажемо. Ну, зараз нічого, все одно ми будемо там зважувати, заправляти, зважувати, заправляти.
Сейчас, давай, да. Сейчас просто заправляємо двадцять п'ять балонів.
І в кінці, да, в кінці показуємо кількість, яку ми заправили, да.
Все. Результат, да?
І чи, <laughs> чи живі, чи ні. <laughs> Все, всім пока. А носа, мабуть, натиснути треба. О.
Це жменю балонів. Деякі з них вийшли по триста шістдесят, деякі по триста п'ятнадцять. Це загальна вага. Це виходить двісті двадцять — двісті шістдесят грам заправлено в них. Е, суть в тому, що в кінці ми заправляли декілька разів, стравлювали це повітря, не повітря, а газоподібну суміш, для того, щоб залити в нього більше, бо за один раз не залазило. Тепер у нас є необхідність заправити ось такі балони. На, тримай.
Різьбові, да, мати маємо назву.
Да. Зараз я перекрив вже.
А от скільки нас часу, менш, менш годину, да? Ну, десь годину, да?
Зайняло?
Да, десь годину там зайняло, скільки ми тут заправили.
Да.
Скільки тут двадцять, да, чи скільки ти кажеш?
Що, я це просто відкручую, да? Оце так воно і робиться.
Да, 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 все вірно ти робиш.
Естественно, в грязюку це все має впасти.
Ну, по-іншому, мабуть.
Воно ж не моє.
Це ж, це ж канал «Вогня і страдання», по-іншому не може бути.
Так, слышиш, а тут е, є ще вага якась.
Ні, потім.
Це нормально?
Ну, я...
Слухай, а як нам його зважити?
Ну ніяк, бо він з, з газом. То ти важиш, давай, додавай трошечки і важ поступово.
Мені нема куди ваги засунути.
А, ти про це?
Да, я, е, <laughs> нормально. Лю- Зрителі не люблять, коли їдять.
А, так я не їм, я соплі жую, вони замерзли. Ну це, візьми е, скотч, намотай скотч і за скотч зацепи. Ой, врізався в дерево.
Блин, капец. Я знаю, что это точно пустой.
До речі, нікому не, не потрібна собака. Або косуля, кому як завгодно.
Слушай, хорошо, а как мы его стравливать будем?
На що будемо устравлювати?
Не будем его стравливать?
Ні, тільки додавати.
Я перший раз заправляю ці балони.
Я теж. То що, може мені трошки відійти, щоб телефон не розбило? Коли твої соплі будуть розматувати газовим балоном.
Ну, пішло.
Та ні, ти ж воздух... А, як ти робиш? Ти воздух стравив з цього? З, з шлангу.
Цього? А там і не було повітря.
А. Ну все, тоді, тоді я відходжу, заправляй давай. О, у нас якісь капкани є. О, це для іншого, мабуть, вже ролика на каналі Уйня Страдання. Капкан будемо робити. <laughs> О, все.
Це було пі...
<clears throat> Новий власник у касулі з'явився.
Написано зимова суміш. Блін, капало знову. Ну.
Ну, хай собі буде.
Не в ту сторону. А!
От ти дурачина.
Підмерз.
Поч... <laughs> Почались страдання.
Поняв, що я витягнув? Тут було обморожене, диви, обморозився.
Ось все, не робить так, бо буде отаке.
Я не в ту сторону відкручував.
Так закрий його, чи що ти робиш? Воно тече.
Так це все, це капець.
Мать, з першої хвилини чекали цей контент. <laughs> Ну підсвіти запальничкою трошки. Підсвіти трошки запальничкою, може буде краще видно тобі.
А! Надо пойти прогреть. Богу.
<laughs> Так. До костра трошки.
Можно греть, как вы думаете?
Та ясно, що можна.
Да?
Ну, я сто раз так робив.
Да.
То що, давай зваж. Зупини да...
Та нема як його важити, але є.
Та я зараз тобі покажу.
Знаєш, нема як, як то кажуть, ні, не маю, не маю, але трохи маю. чотириста п'ять вместе со шлангой.
Це може багато?
Это со шлангой. Сейчас еще раз протарируемся.
чотириста. А ну, зупиняй, давай його зважимо все ж, все ж таки.
Пограємося і зважимо нормально?
Ну так. Щоб у нас же була... У нас, ну, в нас же ж научний цей канал.
Наочно.
Ну так. Чи ні? Чи розважальний?
Розважальний.
<laughs> Мабуть, ну, взагалі цього, ну, розважальний, так, це...
Дайте кульочок якийсь, хлопці.
Ну, а в мене в кармані є. Бери отут, у, у цьому кармані, правому.
Кульочок?
А, це не кульочок.
<laughs> Шукай, там має бути. У мене там помийка. <laughs> Нічого не викидаю, все в кармані бережу.
Нормально, якраз дирявий кульочок, супер.
Як треба. Ну що? А має скільки, давай, дивись.
двісті дев'яносто, а має бути скільки? Ну я думаю, що тут теж приблизно сто грамів сам балон важить.
Ось ми з тобою фахівці такі, от надивились, бач.
двісті тридцять, а в нас двісті дев'яносто.
двісті тридцять. І балон ми не знаємо скільки. Ну все, хай буде так.
Так це й ми не заправляли. <laughs>
<laughs>
Це так і було.
Я ж кажу, фахівці з великої літери.
триста п'ятдесят п'ять?
А скільки має всередині бути?
А, двісті двадцять.
Ну, хай буде. А цей ми хоч заправляли чи ні?
Чи двісті тридцять? Це й да.
А ну дай я так поколихаю.
Що тут не написано скільки?
Скільки чого? Ємність?
двісті тридцять.
двісті тридцять. Ну все, дай я поколихаю.
двісті тридцять.
Експертна. О, супер, так і має бути, все.
А там було... Е...
Там трошки більше.
Ну то ми двісті п'ятдесят сюди засипали. Давай трошки більше насипемо. І сюди трошки більше насипемо. А ми взагалі цей не заправляли.
Не заправляла, да.
Ну стравить же треба спочатку.
Ну клади цей, цей туди клади.
Ну, тоді стравить. Я не можу туди положити.
Чого?
Бо там є в тебе не запечатані. Дивіться, давай сюди.
А, ну щоб тебе один на один не накладав, все.
Да, бачите, є клапана закриті, а є відкриті. У них не у всіх є запобіжники. Я не можу так покласти,
Ну все, хай буде поруч, да.
бо буде тата.
І що ти робиш?
Так, а що ми хочемо? Ми хочемо закрити.
А, відкрутити. З допомогою цього ти хочеш натиснути і стравити.
Стравити.
Ага. О, яка в тебе, який в тебе задум. Це просто відслідковується якась а, система в твоїй роботі. Тобто ти щось, да, щось, щось ти знаєш, ти...
Постійно, да, щось є? Я просто фізику розумію трохи так. Понімаю, як воно працює. Як то кажуть, гідродинаміку.
Mm.
<laughs>
І сопромат, да?
Так, ну,
<laughs> Трошки, якщо ти там на хруст виявляєш, скільки там тиску в балоні.
ми трошки стравимо, щоб він почав бути м'якенький.
Воно шипить. А, ти там є багато жижі чи ні?
Ну ось ось жижа, дивись.
Ні, ну багато є чи ні?
Ось, бач, жижа.
А, перевертаєш їх?
А це газ, газоподібний.
Ні, то я кажу до того, що цей. Ми будемо його до, до, до нуля стравлювати, чи там є.
Ні, наш.
А, там є, да? Ну все, трошки тоді.
Там є, і бач, він як пішов рідкий, він зразу почав по-іншому Е, працювати взагалі.
То зараз, знаєш, треба, що ти щас, зараз ти приєднаєш балона.
Так.
І треба ще протравити оцю а, повітря з...
Слухай, тут е, якась фігня через те, що
Вони чи трошки різні.
вони не, не то що різні, вони типу однакові. І там е, металічна втулка, і тут металічна втулка.
Ну, в мене, в мене інший а, працює таким а, способом.
Да, якщо тут ще одну резинку всунуть, ні?
Та нащо закручує?
Закручуй хай трави.
Хай трави.
Ну ладно.
Ми ж далече від багаття, да? Від вогника, так що.
Да. Не робіть такого вдома.
<laughs> Так що ватри не буде. <laughs>
Так а вы там еще долго будете мучиться? Нужен баллон.
Ні, ні, нам, нам.
Дело в том, что я маленький уже еле тянет.
Все. Нам вже трошки лишилось зараз. Скільки останній, да? Останній вже.
Так, в яку сторону відкриваємо?
Ні, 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 відкривай же, почекай, ти ж повітря, ви, е, е, видуй повітря з цього.
Вийду.
Ні, ні, ні. От з цього.
Ну, я вийду звідсіля.
А коли ти видав? Ні, ти ж. Ой, ну все, ти вже не так все робиш.
Як не так роблю?
Ну треба було повітря з шлангу здути спочатку.
Та там небагато того повітря.
Ну все одно, не треба так робити.
Все нормально. Не очень.
О, косуля прибіжала.
Блін, та собака всегда мешает. Собака як кіт. Під ногами постійно.
Косуля це. Це косуля.
Косуля, да, <laughs> собака.
Да, вона перевертала нам телефон. А що ти робиш? Ха, дивиться, ще одні. Ха-ха, гріє балона. <laughs> Знімай, зараз ми доєднаємо цей.
А это ж не металлический баллон.
Він, він, сними, сними, Андрюха, сними.
Люди, що ви робите?
Это такая красота, это чего?
Ну, ну, сними, це кевларовий балон. На що, на що ти робиш? Він же, ну сними, не надо, не
Красивые эти
Он не прогреется все равно.
треба. Сними, він деформується і... Йобне, що? <laughs> Не, не треба, Вовчик, ну.
Ну,
Так не, не работает, не горит ни хера.
Боже, от, от, от там, от это там
Дамо. Так, выражайтесь покрепче.
кон- контент в них.
Тут еле температура, мы не можем.
Слухай, почекай дві хвилини, я тебе прошу, не треба робити цього.
Короче, я слухаю, чи тече, чи ні. Це в нас останній балон. Він вже не тече, я його перекриваю.
Да, бо вони зараз зараз все взорвуть там поки.
Да, їм треба йти допомагати, а то посрать.
Щось там дать, дать, дать раду, бо вони там трошки, <laughs> трошки у них ще гірша поведінка, ніж у нас. <laughs>
Очень плохие мальчики, надо наказывать. Ще лучше наказывать плохих девочек.
Это да. Ну, зараз може хтось і мальчика, зараз ми всі сучасніше, можна і мальчиків, кому як подобається.
Скільки? чотириста двадцять.
четыреста двадцать пять.
Це багато, мені здається.
Это э, триста тридцать грамм. Мы превысили его нормальный объем на, на сто грамм.
Давай трошки спустимо. Ні, давай трошки спустимо, бо це вже...
Та будеш спускати, коли їсти будеш готувати.
Та ні, ти що гониш?
Тебе є піднога ще?
Ні, давай.
Кульок.
<laughs>
Андрюха, погана ідея.
Чого?
Тут пузирька даже нема.
Ну так давай, трошки ж кажу.
А ну, побулькай, він там повний.
От ти що, дурачина. Так не можна робити, давай трошки стравлю.
Що? А скільки його стравлю?
Ну стравлю, поки я, повітряна подушка там не з'явиться якась. Цей закривай, давай віддамо хлопцям, хай вони жарять же. Ну то для чого, да, кажуть, що треба вдягати перчатки. Це ж великі такі, його все одно.
Що, будемо стравлювати?
Угу, трошки треба. Вовчик, забирай цей балон вже.
Дело не в баллоне, дело в том, что баллона ничего не идет. Баллон полный.
Та не повний, він пустий.
Он полный.
Та він пустий.
Значит, смотри, нам надо стравить сколько грамм? Андрей, я здесь.
А.
Иди сюда. Значить, дивись. А, ми стравлюємо, поки не побіжить повітря. А, як нам стравити його треба?
Ну відкривай, а.
Значить, в нас а, він повний. Ми вибираємо, наприклад, нам треба, щоб він був заповнений так на дві треті. Десь отак. Ми стравлюємо по це, по це положення, поки не перестане бігти рідина.
Якась схема, нічого не зрозуміло. Якщо ви зрозуміли, то напишіть.
А нічого, що воно тече до них? Пішли на дорогу, мабуть.
Та нічого. Та ні, ні, воно зараз.
Блін, це все сатана. Пішли туди, на дорогу.
Думаєш, це небезпечно?
Да, там не
То звісно, що це небезпечно. Глядачі, це не повторюйте, це ми так і розважальний контент записуємо для себе, щоб не сумувати. <clears throat> Але все ж нам таки було велике бажання спробувати самостійно все це зробити.
Ну, смотри, видишь, газ. Десь отак нам треба стравити оцей рівень.
Не розумію, як це працює, але хай буде. Відходь, бо Антоха зіб'є тебе. Відходь, відходь швидше.
Все?
Йдем важить.
Пішли.
Пацани офігівають, що ми робимо.
<laughs> Два дуріка щось робить.
Такий дядька стоїть з інтересною штукою.
Заправка газом.
Так, пішли важити.
Пішли.
Они не забирают, им не нужен газ.
Ну, вони, бачиш, щось там розважаються. Навіть у мене вже руки замерзли. <laughs>
Всі лягли так довкола.
Тут можна цю, цю, <laughs> тут можна цю ставку. Продюсер би Роберт Вейн, чи як там написано.
триста шістдесят п'ять. Пойдет?
Ну, а що це значить?
Це значить, що двісті шістдесят всередині замість двохсот тридцяти. Але було ж всередині триста тридцять.
І все, і витримало, да? А ну де?
О, нормально, диви.
Ну так, вже хоч подушка повітря є.
То, трошки краще, да?
Тому.
Все, як накриває?
Угу. То що робимо? Все?
Лайк і підписка.
І коментуйте, друзі, щось. А...
Що ми зробили не так?
<laughs> Мабуть, що ми почали записувати все, все це відео. <laughs> Це була наша помилка, да, велика.
Ошибка, да, помилка.
Але ну, ми спробували, нам було цікаво дуже, ну, як це працює. Тому не повторюйте, це був розважальний контент, я ще раз повторю. Бо, мабуть, є десь хтось, ну, інформативніше і правильніше все це доносить. Ми так, нам було цікаво це спробувати. Ну і хотіли це все для історії записати. О,
А ви принесли ті, щоб зривати? То самі відповіли на своє питання.
то все, ні. Зривати не треба нічого. Все, пока-пока.
Виключай, там батарея сіла.